Сила та краса. В обласній філармонії змагалися сильні чоловіки та чарівні дівчата. На відкритий кубок області приїхали учасники з багатьох куточків України. Вони визначали кращих у номінаціях бікіні та менс-фізик і змаганнях з бодібілдингу.
Мороз Олег, аплодисменты.
Найбільше учасниць зібрала номінація бікіні.
Этот вид спорта, если вы помните, когда мы начинали, о нем никто не знал. Сейчас в Кировограде это один из самых интересных и развитых видов спорта. То есть людям он нравится, и люди идут в спортзал для того, чтобы выступать.
Дівчат розділили на дві категорії згідно їх росту – до 163 см та вище. У першій перемогла киянка Вікторія Баула.
Нет, вакантное место.
У категорії більше 163 см журі віддало перевагу гості з Кременчука Юлії Гладкій.
Фронтально стали ровненько. Фронтально, да.
На перемогу у Кіровограді не очікувала, каже Юлія.
Я везу домой кубок. Я очень счастливая, правда, я не ожидала. Ну, как бы всегда себя недооцениваешь, всегда кажется, что ты хуже чем-то, где-то нужно дорабатывать. В том-то, наверное, есть весь прикол этого, что всегда хочется достигать лучших результатов, стараться больше отдаваться этому.
Професійно у залі дівчина займається 1,5 роки.
Я занимаюсь вообще с 2007 года, но я занималась до этого непрофессионально, то есть просто для себя, для поддержания своей формы, так как я уже мама, и у меня дочка есть взрослая. Занимаюсь профессионально, ну, около 1,5 лет.
Результат для Юлії не на першому місці. Головне – бути у гарній формі.
Нужно быть взирцем <laughs> для своей родины, для своего ребенка, для окружающих в первую очередь. Много девочек, много подруг, которые со мной дружат, они тоже, я надеюсь, что я есть для них мотиватор, и они тоже идут в тренажерный зал, занимаются.
У номінації «Менс Фізик» кращим став Олег Мороз із Дніпродзержинська. Чи не найбільше емоцій у залі викликав виступ нашого земляка Дениса Джулая у змаганнях з бодібілдингу.
Чувствуется поддержка, все поддерживают, друзья, родители. Всем большое спасибо, приятно выступать в родном городе.
Денис впевнено переміг у вазі понад 90 кілограмів. Мрія спортсмена – виграти чемпіонат світу.
Мечта выиграть мировые соревнования, чемпионат мира. Вот. Ну, в дальнейшем посмотрим, как пойдет карьера. Для этого нужно время, работа в зале, тренировки, соблюдение графика, всего, питания, тренировочный режим.
И все достижимо.
Рівень кіровоградських атлетів зростає з кожними змаганнями, говорить голова суддівської колегії Федерації бодібілдингу України Олександр Гордієнко.
Появляются новые спортсмены, лидеры у вас меняются с каждым разом, больше приезжает к вам участников соревнований, то есть области подтягиваются, то есть Кировоград начинает любить, уже узнавать, что он есть.
Найкращою оцінкою популярності силових видів спорту у Кіровограді стала кількість глядачів, які заповнили зал філармонії, вважає організатор чемпіонату Василь Яременко.
Главную оценку поставили зрители, которые пришли своими аплодисментами. Ну, я как президент федерации доволен происходящим, доволен проведенным турниром. Все-таки в наше даже тяжелое время мы смогли, нашли силы спонсоров для того, чтобы провести этот Кубок Кировоградской области.
Від Майдансу до Надії. В альма-матер кіровоградського спорту з ДЮСШОР «Надія» проходив відкритий чемпіонат школи зі спортивної гімнастики. Серед його 100 учасників був і один з кіровоградських тріумфаторів Майдансу трирічної давнини Микола Попов.
Мене обрали, тому що я займаюся саме спортивною гімнастикою. Мені дуже сподобалося. Я побував у Києві на Майдані. Ми змагалися з іншими командами із Одеси, Кривого Рогу і іншими. Ми завоювали кубок Майдансу.
На цих змаганнях Микола переміг у багатоборстві серед кандидатів у майстри спорту України. На чемпіонаті виступали не лише вихованці «Надії».
Мы по традиции в конце учебного года проводим открытый чемпионат нашей школы по гимнастике, приглашаем наших соперников с Черкасской области, приглашаем наше отделение, которое находится в Александрии.
Гімнасти з Черкас – постійні учасники турнірів у Кіровограді. Тренер наших гостей Сергій Ягодін гімнастичний зал спортивної школи «Надія» називає одним з кращих в Україні.
Зал – це один із найкращих на Україні. Ще такий зал є в Івано-Франковській. Тобто, ну, ми приїжджаємо сюди, щоб покращити свій досвід.
Ці змагання відбіркові на юнацький чемпіонат України, який цими днями проходитиме в Івано-Франківську.
Эти соревнования, которые проводятся, они являются как бы подведением итогов учебного года и критерием для отбора для чемпионата Украины среди юношей, который будет проходить 27-30 мая в городе Ивано-Франковске. Так что мы здесь видим ведущих представителей этого возраста.
Один із претендентів на медаль в Івано-Франківську – Микола Попов. А мріє хлопець про більш високий титул.
Я хочу стати чемпіоном світу зі спортивної гімнастики.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.